Повернення до активного життя у Вараській лікарні надають реабілітаційні послуги. Відділення для відновлення військових та цивільних там відкрили нещодавно. Є чимало пацієнтів, які потребують допомоги. У Вараші побував Ілля Томашевський.
Поранення отримав в Донецькій області, недалеко від Бахмута. Ну, там, можна сказати, під Горлівкою. Щоб не уточнювати, то скажу просто під Горлівкою.
Вадим Красьоха – штурмовик із Вараша. В березні під час боїв солдат отримав поранення внаслідок вибуху міни. У тіло Вадима влучило 7 осколків. Зараз він проходить реабілітацію у рідному місті, де нещодавно відкрили реабілітаційне відділення.
У мене руки не розгиналися добре, то на даний момент вже розгинаються завдяки, можна сказати, Божим молитвам і фаховим працівникам реабілітаційного відділення. На даний момент руки розгинаються на даний момент добре. От, болять, правда, ще, але вже функціонал вже виконую, можна сказати, повністю відновлено.
За проявлену мужність у бою наказом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного Вадима нагородили почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Після реабілітації військовий планує повернутись знову в бій. Для цього активно тренується зараз.
Вправи роблю, там на даний момент стоїть велосипед, ручний тренажер. На тому тренажері їжджу, різні гірки піднімаю, на біцепс, на резинки, масажі.
Реабілітологи з Вараської лікарні кажуть, що працюють з різними травмами. Зараз дуже багато поранених військових, яким вони допомагають відновитися. Для цього в них є сучасне обладнання.
Обладнання, яке там дозволяє вертикалізувати, якщо людина не може самостійно вже стояти, тобто ми можемо її вертикалізувати і тоді вже поступово там з нижніми кінцівками працювати або з верхніми, тобто навчити там людину ходити. Так само зараз, в принципі, дуже багато з'являється людей на протезах, протезах ніг, протезах рук. Ми так само можемо з ними працювати, допомагати налаштувати протези, звикнути до побутового життя, дати їм навички.
Реабілітологи з Вараша намагаються повністю відновити військових та повернути до звичного життя. Для цього проводять нові вправи.
Ми знаходимося зараз в кабінеті ерготерапії. Тут працюють переважно ерготерапевти, це люди, які допомагають пацієнтам вернутися до повсякденного життя. Тобто вони їх вчать самообслуговуванню, вони мають їх навчити організувати свій простір, свою кімнату, квартиру, робоче місце, автомобіль. Тобто така суть. Тут в цій кімнаті, наприклад, пацієнти після інсульту або після спинномозкових травм, черепно-мозкових травм, Займаються відновленням верхньої кінцівки. Зараз є дуже багато військових, які після переломів, після пошкодження периферичних нервів, вони теж потребують такої допомоги. От. Ми тут їх вчимо одягнутися, роздягнутися, приготувати собі їсти, самообслуговування, тобто і розчесатися, і гігієнічні процедури ранішні, ну, це ерготерапія.
В реабілітаційному відділенні отримують реабілітацію хворі після перенесеного гострого порушення мозкового кровообігу, хворі після ушкоджень, травматичних ушкоджень кістково-м'язової системи. На сьогоднішній день є дуже багато хворих, які проходять після поранень, мінно-вибухових травм.
Нині в реабілітаційному відділенні Вараша надають допомогу близько 30 пацієнтам. В разі потреби планують розширюватися. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.